Так, <laughs> вітаємо, друзі. Чесно, я намагався зрозуміти взагалі, що відбувається на екрані.
Тренажерний зал, люди займають, хлопці, чоловіки займаються спортом.
Я просто уявив так цих двадцять людей, всі в один день прийшли і отак от роблять от такі от вправи. Це, це цирк, <laughs> такий важкоатлетичний.
Це, мабуть, краще, коли ти приходиш в спортзал і розумієш, що ти можеш зараз потрапити у прямий ефір, бо там ходять інстадіви.
Ні, але принаймні ці чоловіки робили все те, що відбувалося на екранах, вони робили це в власне задоволення. Вони отримали від цього кайф і вони були щасливі просто.
І гарну фігуру.
<laughs> Ну, я б не сказав, що там дуже гарно фігуру і щось таке, що впливає на фігуру, але просто вони щасливі від того, що
І далі продовжуємо говорити про щастя.
про щастя.
А сьогодні будемо говорити ми в гості із студії, е, е, і саме з тією людиною, від якої залежить щастя багатьох випускників шкіл. <laughs> Адже у студії ми вітаємо сьогодні екзаменатора власного висловлювання ЗНО з української мови, експерта з визначення порогу ЗНО з української мови, а також це вчитель-практик з української мови та літератури Наталія Черняк.
Знаєш, ти так сказала, що людина, від якої залежить щастя там, випускників, таке враження, що ми представляємо головного інквізитора, знаєте, якогось.
Доброго ранку. Я з цього боку ніколи не думала, що моя професія стосується ще й щастя. Виявляється, справді, дійсно від когось залежить такий момент, як успішна здача ЗНО. Дай Боже, щоб комусь це щастя принесло.
Хочу сказати, що пані Наталія вже два роки є екзаменатором, так?
Експертом.
Експертом з визначення.
Екзаменатор вже більше, я років сім, напевно,
Угу.
Екзаменатор.
екзаменую, так, висловлювання.
Ага. І хто цього року ось буде складати, давайте поговоримо про ЗНО, хто буде складати ЗНО, а потім поговоримо про те, чи багато екзаменаторів у нас із Луцька, із Волинської області, можливо, щоб з усіма познайомитися, адже різні моменти бувають. Я гадаю, що учні...
Думаю, вам вистачить одного. <laughs> Наразі хочу сказати, що ЗНО цього року здають традиційно учні одинадцятих класів, тобто ви розумієте, що це специфічна аудиторія сьогодні наша. І другий рік вже здають ЗНО з української мови і літератури учні коледжів, технікумів, училищ. От, тобто розширюється трошечки ця аудиторія, залучили їх теж.
До речі, в інтернеті ми знайшли такі, ну, цитатки, <laughs> такі тези з творів.
З якими часто доводиться зустрічатися людям-екзаменаторам.
Так.
Зараз Діма зачитає, тримай інтригу. В суботу, в суботу було пробне ЗНО з української мови.
Так.
Що ви можете сказати?
Так, відбулося пробне ЗНО з української мови. Багато хто каже, для чого це пробне ЗНО, навіщо воно, чи воно потрібне. Насправді воно потрібне.
Існує момент такий, що дитина хвилюється, переживає. Ось це пробне ЗНО дає можливість їй пройти саму ту процедуру оформлення, кодування, попрацювати з тестами, розрахувати час, побачити, наскільки потім результативний цей час.
Угу.
Тобто воно дійсно потрібне. От мені...
А ось саме завдання,
Ну от наразі я принесла сертифікаційний зошит, це мені учениця е, дала зошит.
це саме із пробного, так?
Так, з пробного оцінювання такі зошити сертифікаційні видаються на руки, тому що сам бланк з відповідями здається, а такий зошит з усіма завданнями видається дітям на руки.
Угу.
Він складається із таких трьох блоків. Перший блок – це українська мова, тести з однією правильною відповіддю, співвідношенням, парою, встановленням співвідношення, робота з текстом.
Угу.
До речі, цього року така новинка з приводу ЗНО в тестах це робота із двома текстами, тому що завжди, навіть минулого року була робота з одним текстом, з одним текстом. Цього року дали вже два тексти. Вважаю, що ця форма більш європейська, наближає нас до такої, такого формату європейського оцінювання, на
Угу.
Для...
зіставлення, на співставлення, знаходження якихось спільних думок в цих текстах. Це така новинка.
Угу.
Це один блок – українська мова. Другий блок – це українська література, це сумарний тест, тобто разом мова і література. Теж включає в себе тести. І третій блок – це, власне, висловлювання. Це те, що ми, власне, перевіряємо, тому що тести самі перевіряє комп'ютер. Ми можемо їх аналізувати, ми їх групуємо, щороку там проводимо якісь особливі, особливі розгляди, їх розкладаємо на полички, але перевіряти їх все одно буде комп'ютер. А ми перевіряємо твори.
Угу.
Вважається, що комп'ютер твір, ще не винайшли такий комп'ютер, який міг би перевірити оті твори, які, уривки з яких ви будете зачитувати.
Він, мабуть, за...
Певно, задимить <laughs> той комп'ютер.
Тож давайте зачитаємо перли. Перли.
Так, ну, прикладом може слугувати поема Тараса Шевченка «Катерина», яка завагітніла без підтримки батьків.
І це не вигадані.
А якби дід розраховував на власні сили, не вирвав би рібку, а так йому вся родина помагала. От, е, так, е, так, Катерина кинула дитину під поїзд, що, що їхав на Москву, а сама втопилася в криниці.
Приклади з, з літератури.
Хіба ревуть воли, як вітер стогне? Кожна людина ділиться на два типи людей. Добився сам, добий і другого. Ну, а найголовніше це е, більше мені нічого вам розповісти. Всім до побачення. Я думаю, що ви прочитали мій твір, хоч він і не в тему, але я старалася, виконуючи важкі завдання. Мене звати Катюшка, я люблю, коли мене так називають. Я старалася писати для вас, у мене аж рука відвалюється. Всім пока.
Чи часто доводиться вам перевіряти і зустрічатися з такими,
Трапляються такі казуси, випадки дуже часто. Я свого часу їх виписувала, от, потім десь вже це, цю справу закинула, це треба час, щоб ще ці перли виписувати. І їх і розміщають часто в мережах. Трапляється таке. Дуже часто діти пишуть в кінці, оскільки роботи кодовані, ми не знаємо, з ким ми маємо діло, і вони теж не знають, кому потрапить в руки їхній шедевр, то вони
Угу.
але побажання пишуть?
часто пишуть: шановна, шановний екзаменатор або тьотя, поставте, будь ласка, хорошу оцінку, бо батьки мене заб'ють. <laughs> Таке теж буває.
І як, і як реагує тьотя на цю, на це прохання?
Тьотя екзаменатор в межах критеріїв реагує позитивно. У всякому разі, в нас є така вимога, якщо коливається плюс-мінус оцінка, є таке, що не можна визначитися, то визначаємо на користь дитини.
Угу.
Угу.
Тобто тьотя намагається <laughs> виправдати,
Входить в положення.
А ось саме, саме про те, що ви кажете, роботи закодовані, ви закодовані.
<coughs> виправдати довір'я.
Як зазвичай проходить ось це потрапляння робіт до вас? Ви працюєте при Львівському регіональному центрі оцінювання освіти. Хто ще з Волині з вами? Чи є?
Ну, дивіться, в нас наша Волинська область входить до Львівського регіонального центру, це Волинська, Рівненська і Львівська uh-huh. області. Кількість екзаменаторів не дуже велика, це декілька груп. Центри є в Львові, в Рівному і в Луцьку. Один uh-huh. тільки рік, здається, за ті вісім років, один тільки рік, що в Луцьку не було центру, тільки в Львові і в Рівному. І входять туди люди, філологи. Філологи, вчителі української мови різних рівнів, різних регіонів, яких залучають. Ми проводимо, проходимо жорстку таку перевірку, ви знаєте, самі мусимо і перевірити, і написати ті висловлювання, і декілька разів пройти навчання екзаменаторів, щороку проходимо. От, тому такий от жорсткий відбір. А скільки людей, я не можу сказати конкретну кількість людей. В Луцьку це п'ять десь груп, по п'ятнадцять чоловік, з різних теж, з Ковеля, з Старовижівського району, Луцького району. Ну, можу сказати тільки, що з Луцького району у нас наразі цього року зареєстровано п'ять людей,
Угу.
включно зі мною.
Тобто це ми говоримо про екзаменат, саме
Екзаменаторів. А експертів в Волинській області нас двоє, я і ще одна вчителька, знаєте, Євгенія Назарук, поетеса, відома з Лищ.
А от е,
про експерта ми поговоримо теж пізніше. Давайте ми завершимо розмову про екзаменатора, бо я гадаю, що багато кому цікаво ось саме, що потрібно написати, щоб воно сподобалося.
екзаменатору.
Так.
Екзаменатор. Ла...
Діма, ти можеш написати так, щоб сподобалося? Правильно.
Ні, ну я не буду писати, тьотя, поставте мені того, щоб мене батьки б'ють.
А чому?
Я... Ні, я більш вишуканіше напишу.
Угу. А ось як треба написати правильно з вуст тієї людини, яка саме перевіряє ці роботи?
Так. Е, Скажу, е, сподобатися нам дуже легко. Е, Для цього е, твір писати, е, я розумію, що це такий процес творчий, не завжди може там муза спуститися, знаєте, коли дитина пише, от, і е, декому важко.
Угу. Угу.
Але тут е, для цього і було спрощено цю процедуру е, написання твору і підведено під таку основу, е, під структуру.
Угу.
Тобто дитина повинна дотримуватись цієї структури, і якщо вона чітко дотримується, творити можна в межах там тієї структури, і е, тоді оцінка забезпечена. Тобто сам твір, е, він е, представляє собою таку, знаєте, описова ситуація, це не є якась конкретна тема, це є описова ситуація, проблемна, як правило.
Угу.
Е, і дитина може е, стати на позицію, наприклад, одну, чи висловити думку іншу, протилежну, може на обидві позиції стати. Тобто я вважаю, що може бути так, але й інколи буває таке.
Угу.
І е, от в пробному було, можу е, вам зачитати, який е, цього року в пробному оцінюванні е, м, була, яка була тема висловлювання.
А ось саме в пробному було... З...
Звучала вона так. Можливість легко, безперешкодно спілкуватися в інтернеті – одна з найвиразніших рис сучасності. Завдяки світовій павутині сьогодні можна знайти багатьох однодумців і навіть друзів не лише десь поблизу, а й у найдальших куточках планети, отримувати від них різноманітну інформацію і миттєво на неї реагувати.
Угу.
Виникає ілюзія, що світ меншає, кордони стираються, люди ближчають. Викладіть ваш погляд на проблему, чи здатне спілкування онлайн замінити людині справжні живі взаємини. Тобто ви бачите, що описана ситуація, і е, дитина може сказати, що е, так, я вважаю, що е, інтернет максимально наближає людину і повністю заміняє живе спілкування.
Угу.
Інша може сказати, я вважаю, що ніколи не замінить живе спілкування е, будь-які мережі, будь-які е, засоби технічні.
Або ж навпаки.
А інша, що ми оцінюємо, ну це тільки...
І що ви оцінюєте? А що ви оцінюєте? Те, що ближче для вас, чи саме...
Е, Бачите, м, м, якщо ця будь-яка думка буде доведена, буде аргументована, навед- наведені приклади, то я, незалежно від того, як я думаю, як я вважаю, е, я буду цю думку
Угу.
Угу.
підтримувати, буду її оцінювати високо.
Угу. То як має бути написано?
Отже, теза, тобто чітка думка, е, чітка позиція учня на початку.
Угу.
Ми звикли, що завжди думка десь там в кінці. Щось там доводиш, доводиш, а в кінці думка. А це має бути на початку відразу думка. Тоді е, декілька аргументів, два і більше, кажуть, аргументи. Тобто відповідь на запитання, а чому ти так думаєш?
Тим паче, цікаво, що в самому запитанні там вже, ну, багато моментів, там
Які можна взяти
Можна використати.
сформульовано так, взяти і розвивати це все.
так.
Списати не можна просто звідси, тому що не зарахуються.
Ні, ні, просто, що ми, ми розвиваємо, е, ні, ми, ми в Ті думки, які закладені, ми або заперечуємо, або їх розвиваємо.
Своїми словами.
Так, все.
Бачите, минулі роки було так, що дитина могла просто приєднатися до думки цієї.
Угу.
Угу.
Так, я вважаю, я погоджуюсь з цією думкою, або ні, я заперечую. Тепер такого немає. Тепер дитина мусить чітко е, сказати свою позицію, не приєднуючись ні до кого.
Угу.
Декілька аргументів, приклад з літератури, або кажуть, із інших видів мистецтва, як правило, з літератури, причому це може бути українська, зарубіжна література, це може бути сучасні автори.
Угу.
Наприклад, тут тільки сучасний автор може бути.
Угу.
Так.
Про онлайн-мережі з класики я щось не пригадую, щоб щось таке можна було підібрати. Приклад з життя, оце дуже такі вони показові, ті приклади з життя, або з історії.
Угу.
І висновок. Чіткий висновок. Якщо цієї структури дотримуватися, вже логіка, послідовність буде два бали, тому що по кожній позиції нуль, один, два бали.
Угу. А твір оцінюється?
Угу.
Максимально двадцять балів.
Угу.
Не забувайте, що це, це досить багато і для загальної оцінки, для загального балу ЗНО. І твір зараховується ж в нас до мови і виводиться в дванадцятибальну систему оцінка з Д П А, з української мови. Тобто буде стояти державна підсумкова атестація, тобто буде стояти в атестаті тест з мови вилучений, з висловлюванням разом, буде в дітей в атестаті стояти як екзамен,
Угу.
Угу.
як екзамен з української мови.
Але варто не забувати і про українську літературу.
Українська література – це слабке місце. Основна просьба – читати, читати і ще раз читати. Тому що в одному тесті мотивація, в іншому проблематика, в третьому характеристика персонажів, в четвертому якісь там елементи сюжету. Не можна все охопити в теорії, тому просто прочитати.
Угу.
Якщо ви його прочитали, це вже...
Якщо обмежилися якоюсь анотацією в інтернеті, то вам це не допоможе.
Ні, ні, не проходить.
Так.
На жаль, хто хоче високу оцінку, високий бал, а це є дітки, здавали на максимально, дітки здавали сто дев'яносто вісім і п'ять десятих, ну, при максимальному двохсот.
Не проходить.
Я знаю, що і по двісті балів є діти дуже легко здають, екзамени дванадцять балів з української мови виводять, якщо читають повністю тексти. Це важливо.
І тепер повертаємося до Діминого запитання про визначення порогу.
Так, от там от прозвучало слово поріг, от, я знаю, якийсь там епідеміологічний поріг. От, а, що, так, чи якийсь поріг бездарності, неграмотності.
Це майже те саме. От, я такого не маю права казати, не можу.
Але за...
Ну, це, це скажу, це скажу я за вас.
Загалом, ви кажіть, вам можна. Загалом поріг, так, визначення порогу це, ну, той, як то кажуть, та межа, яку може переступити учень, що знаходиться, що знаходиться між низьким і середнім рівнем навченості, ну, тобто такий слабенький учень.
Угу. Яку наважиться переступити. Ага.
Ми визначаємо, скільки відсотків учнів
ви, я хочу ще раз нагадати, що ви – це дві людини з Волинської області.
з Волинської області, дві людини, може більше буде.
Я маю на увазі людей багато, але з Волинської саме дві людини.
Так. Люд, е, всього в Львівському регіональному центрі це, здається, дев'ять було чоловік. Двоє з Волинської, двоє Рівненської, двоє з Львівської і з самого Львова. Ще з самого центру було двоє чи троє людей.
Угу.
І як визначаєте, який поріг цього року?
Я не можу вам сказати, який вже поріг, тому що ми його визначаємо після проведення самого тесту. Проводиться тест, ну, для того, щоб, напевно, не оприлюднювати завдання.
Угу.
Проводиться тест, і ми по кожному завданню, по кожному завданню визначаємо, скільки відсотків таких учнів, яких, яких ми назвали, може виконати те чи інше завдання. Причому враховуючи туди і е, вгадування, елемент вгадування.
О, а вгадування – це, мабуть, найцікавіше таке, найбільш те, на що надіється багато, я гадаю, учнів.
Ну, можу, можу тільки розчарувати.
Чи проходить?
Розчарувати мушу, тому що враховується той елемент вгадування. Враховується. Ти можеш багато що вгадати, а порогу не подолати.
А, кстати, до речі, ми можемо зараз от на собі якийсь експеримент поставити, спробувати
Спробувати. Я
Ти хочеш?
щось хочу.
Діма, Діма
Тому що у нас шість
хочу.
жалів, жалівся Діма, що ЗНО не проходив.
хвилин залишається, тому... Е... Так, я не проходив ЗНО. За шість хвилин пройдемо хоч трошки.
Я думаю, що пройдете і швидше навіть. Я підготувала невеличкі тести, але вони, ви повинні розуміти, що це спрощені тести.
Угу.
ЗНО з мови вони поширені, кожне, кожен варіант це може містити там шість слів, сім, а я вам по одному <laughs> на
Угу. Давайте.
Угу.
варіант виділила.
Мені вже страшно.
Ні, не
Але глядачі можуть теж до нас
глядачі можуть брати участь,
так, можуть брати участь і можуть телефонувати до нас у прямий ефір номер нуль вісімсот двадцять один двадцять сімдесят.
але не підказувати ведучим.
Так.
А, це ви хочете нам зробити тут екзамен на проф...
Ні, ну, запитання не важкі наразі.
Ну, ну давайте.
на проф...
Отже,
непригодність.
На, просто...
перше запитання. Змінюється за відмінками слово. Тобто слово, яке відміняється.
Ага.
Угу.
А. Кіно, Б. Пальто, В. Метро і Г. Авто.
Можна я? Ми нещодавно говорили, пальто сітро, пальто сітро відмінюється.
Давай. Так.
А ви мені, мене запевняли,
Ми сказали, що авто.
То академічні словники не, не дають
запевняли, що авто. І в нас такий спір вийшов.
Так, ну, ну те, що пальто, знаю.
авто при відмінюванні.
От, але...
Пальто і ситро.
І ситро.
Пальто...
Угу.
Два слова відмінюються так.
Гаразд.
Добре, наступний, якщо є слайди, можна наступний.
Є.
Далі Діма відповідає.
Давайте. Так, граматичну помилку допущено в реченні.
Так. Ну, граматична помилка, тобто неправильно побудоване речення.
Поплавши. Краще зізнайся, кидаючи м'яч сильніше нахиляйся, вийшовши з лісу, нас вразило поле маків. Граматичну помилку допущено в реченні. А, граматично.
Граматично.
Граматична конструкція речення неправильна, не в, не в самому слові помилка, а в конструкції речення.
В річці ми пішли вечір. Ага.
Яке от у вас речення вам не подобається?
Мені чесно, мені всі не подобаються. Вони якісь такі...
Кострубаті.
Е...
Тому що там є дієприслівниковий зворот, бачите?
Так.
Угу.
Тому, можливо, вони вам не подобаються.
І знову ж таки, оці поплававши, вийшовши, воно, воно якісь, ну, не, ну, ну, я розумію, але ж як...
Це дієприслівники, які вживаються з повним правом в мові.
Ну, е, наразі підкажу вам, е, це завдання для дітей теж воно важке.
Так.
Варіант Г неправильно, тому що
Ге, от, оце якраз я і думав про це от поле.
Угу.
так, так мої учні й кажуть, я так і думав, що це <laughs> воно.
Угу. Нас вразило.
Нас візьмуть вже в школу. Ми говоримо так, як учні.
Якщо поле вразило, то поле не могло вийти з лісу, а виходили з лісу е, люди.
Не могло вийти так.
Ну, це такі типові, типові, найтиповіші вибрала
Так.
Угу.
вам е, помилки.
Запросіть Віталія Кличка, дайте слово Юлії Тимошенко, послухайте Петра Порошенка, захоплююся Андрієм Шевченко. А, так.
Помилку шукаємо.
Е, Г.
Г?
Варіант Г, так, тому що чоловічі прізвища відмінюються,
Угу.
Відмінюється.
знаєте, так, молодці.
Угу.
Далі.
Ура! Ура!
<laughs> Далі.
Так.
Це орфографічна помилка.
Пісенька до загину, на жаль, до речі, у цілому. А,
На жаль.
на жаль. Так, на жаль.
На жаль, ви помилилися.
На...
<laughs> <coughs>
А, в ці... Або в цілому, в цілому.
В цілому.
Насправді, до речі, пишеться окремо, у цілому завжди пишеться окремо. У цілому чи в цілому, в основному пишеться завжди окремо.
Ага.
До речі, пишеться теж
Окремо.
Окремо.
окремо. До речі.
Так.
І тут і пройшло в нас не пройшло ні знання, ні вгадування.
Не прош... Ми, ми свято не переступили поріг. Так,
Чому? Ми
Ще, ще
ненормативне
попередні
є шанс.
словосполучення в рядку. Рушити питання. Е- приймати участь, спало на думку.
А сьогодні, а
приймати участь, брати
Приймати,
сьогодні
участь.
брати, брати участь.
звучало вже так, брати участь, взяти участь.
Брати.
Так, правильно. Е,
Але порушити питання, ну мені там торкнутися питання швидше теж.
та на що ж його торкатися?
Торкатися, торкаються, ось так торкаються.
Так, в прямому значенні торкається.
Я тобі зараз торкнуся. Добре, так, помилка в слові.
Так, це на подвоєння.
Піца, тонна, священ... священник.
Так, молодці.
Угу.
Священник з одним «н»,
Н,
Одним.
на відміну від священний.
так.
Зараз дуже часто зустрічається в тексті.
І е, так, на, найважчий, це для дітей найважчий наголос дається.
Курятина, начинка, чорнослив.
Де ж правильний наголос? Значить, в трьох
Де правильний?
Де правильний?
словах, в трьох, в трьох словах неправильний.
В трьох неправильний.
Ага.
Так, в одному лише правильний.
Чор, чор...
Начинка.
Начинка,
Правильно?
Правильно, начинка,
курятина,
Куря.
курятина.
фаховий, фаховий,
Ні, фаховий. Чорно, чорно, чорнослив.
чорнослив, чорнослив,
<laughs> Чорно.
Чорнослив.
чорнослив. А, чор, а який чорнослив?
Такого варіанту я ще не чула.
Чорнослив. Ні.
Чорнослив.
Правильно.
Як?
Чорнослив правильно, а правильно, не, неправильно було написано, правильно фаховий, наприклад,
Чорнослив. Фаховий.
Я про...
журнал, нов, новий фаховий.
Каже, більше мені нічого вам додати. <laughs> Всім до побачення. Я, я після чор...
Ну, ну, п'ятдесят відсотків ви подолали.
Після
Чому?
Чому? Діма, в нас тільки два.
чорнослива моє життя не зможе бути
Чорнослив,
Нас,
таким.
чорнозем.
нас тільки скільки неправильних відповідей?
Я не рахую.
Три, три на двох.
Так.
Із кількох питань. Із...
Чорнослив, чорнозем, запам'ятовуйте.
Так, друзі, останнє запитання, і у нас і,
Так, ну всього було.
Там маєте там виключення, я
і все.
Так.
просто дізналася це.
Граматично правильно побудована конструкція по закінченні інституту, по сімейним, за сімейними обставинами.
За сімейними обставинами.
За сімейними, після закінчення інституту.
Так.
Так. По цей день.
По, по цей день е, до,
О!
піти по хліб, зайти. Так, ну, друзі,
Це для вас.
Ми зараз, так, це для вас. <laughs> Ми зараз поза ефіром з'ясуємо все-таки, як правильно все-таки має бути, тому що час у нас піти по хліб.
Ну, напевно, піти по хліб правильно, не за хлібом, як лю- люди люблять часто казати, по хліб.
Так, так, а по хліб.
Так.
Друзі, це добрий ранок. Можна було б ще далі сперечатися, але часу немає вже.
Можна було б. Надзвичайно цікаво з вами було спілкуватися. Щиро вам дякуємо. Щиро дякуємо за ось цей міні-тест. І я гадаю, що наша зустріч була корисною, пізнавальною і одне слово про щастя для майбутніх.
Одне слово про щастя. Ну що ж, можу порадити нашим е, учасникам е, З Н О, е, студентам і учням готуватися. Все-таки це є екзамен. Е, він важливий. Яким чином ви будете готуватися, це вже ваші, як то кажуть, проблеми, ваш вибір, але мусово. Е, Хочу побажати вам е, правильних тестів, правильного виконання, гарних вишуканих творів, хороших оцінок. Е, Ну і оскільки е, ми говорили про щастя, е, елемент везіння ніхто не скасовував, так, то нехай вам пощастить у цей день е, гарно скласти і отримати хорошу оцінку.